За красивими презентаціями і гучними цифрами Дія ховаються зовсім інші реалії. Михайло Федоров рапортує про економію в 184 мільярди. За цими цифрами непрозорі компанії, офшори та російські гроші. ФК «Єдиний простір», що монопольно обслуговує платежі у Дія, фактично існує лише на папері. Штат 10 людей, активів 55 тисяч, а через неї пройшло мільярди гривень. Поруч працює Пінап з російськими засновниками. Формально вони вийшли з бізнесу, але через офшори зберегли контроль. Пінап заробляє на російських користувачах, виводить гроші через міскодінг і оскаржує штрафи, а держава втрачає сотні мільйонів. Фавбет Андрія Матюхи користується російською Diamond Pay. Фіктивні компанії, благодійні фонди та державні банки стали каналами відмивання коштів. Космолот і Космобет під тіньовим керівництвом росіянина Сергія Токарєва після зняття санкцій опинилися під дахом Дія Сіті. Він отримав пільги та маскує реальні фінансові потоки. Лише одна пов'язана структура у лютому 24-го мала арештованих 700 мільйонів. Загальні втрати бюджету понад 1,2 мільярди. Криптобіржа WhiteBit публічно флагман крипто, а фактично канал виведення 3 мільярдів доларів за кордон. 51% біржі у родини депутата ОПЗ Дмитра Шенцева під санкціями президента. А обличчя компанії Носов ховається за кордоном. Усе це відбувається за мовчазної згоди міністерства і особисто Федорова. Це не діджиталізація, а новий механізм легалізації російських бізнесів і тіньових схем. Чи може це назвати успіхом? Хочеш більше? Наш телеграм.